Привіт! З вами подкаст «Англійський Експрес», випуск номер чотирнадцять.
І ми продовжуємо вивчати англійську. З вами Герман та Ксенія. Германе, слухай, а яку останню пісню ти слухав?
Хм. Дай згадаю. Зараз, зараз. А, uh, What a Wonderful World, пам'ятаю. Угу.
Ага, окей. То ти такий консерватор в плані музики, та? Насправді, я теж люблю слухати музику, яка вже трошечки застаріла, і я слухала пісню It's Too Late to Apologize. Мені здається, ця пісня може бути моєю ровесницею. До речі, назва цієї пісні, сподіваюся, що вона саме так і називається, вона пов'язана з темою нашого сьогоднішнього подкасту It's Too Late to Apologize.
Ага, і як же це перекладається?
Якщо ми будемо перекладати дослівно, занадто пізно просити вибачення, to apologize, просити вибачення. Цікаво, що саме це слово не дуже часто використовується. Ні, ну ми, звичайно, можемо сказати I apologize for, але звучить дуже формально. З друзями ми так не скажемо, ну можемо босу так сказати, та, і з яким не дуже товариські відносини. Але все, все рівно, трохи заофіційно. Чи є ідеї, які фрази ще можна використати, коли ти вибачаєшся за щось?
Угу. Excuse me?
Excuse me, та, доволі часто використовується. Таких фраз насправді є декілька, але вони використовуються в різних контекстах. Наприклад, давай розглянемо фрази sorry and excuse me. Я тобі наведу приклад двох ситуацій. Перша. Excuse me, can you help me? І друга. Sorry, I'm late. Як гадаєш, в якій ситуації ми зробили щось погане?
Друга.
Вірно. У другій ситуації ми вже щось зробили, запізнилися. Тобто ми провинилися і тепер просимо за це вибачення. В таких ситуаціях коректно використовувати sorry. Щось зробили вже і треба вибачитись. При тому нашу думку можна сформулювати декількома способами. Наприклад, те речення, яке я вже навела як приклад. Sorry, I'm late. При написанні це буде sorry, кома, I'm late, повна форма нашого речення. Але можна сказати вибачте за запізнення. Запізнення нам треба якось перекласти англійською мовою. Ми будемо це робити sorry for being late. Тобто ми додаємо тут прийменник for, і після прийменників нам необхідно ставити дієслово у формі те, що ти називав герундієм у минулому подкасті. Тобто, нагадую, ми додаємо закінчення ing. Sorry for being late.
Sorry for being late.
Ага. Тут такий приклад доволі неоднозначний і не найпростіший, хоча сама фраза використовується дуже часто. По-перше, коли ми раніше згадували про закінчення ing, ми просто брали слово, дієслово і не задумувалися. Так? Like, liking, cook, cooking, do, doing. А тут ми взяли саме be, не is, are, am, а саме be. Тому що для побудови герундія, а саме коли ми додаємо якесь закінчення, наприклад, тут ing, нам необхідно брати неозначену форму дієслова або інфінітив. Я нагадую зі школи, що воно відповідає на запитання, що робити. А? Тобто, що робити, бути.
І в англійській мові починається з to.
Так, зазвичай. Просто не у всіх фразах ми використовуємо to, але, скажімо так, в неозначеній формі дієслова ти будеш знаходити слова у словнику, і вони будуть починатися з to. Але загалом мало ситуацій, коли ми дійсно використовуємо to. І ось повертаємося до нашого прикладу sorry for being late. Та? Тобто взяли be в інфінітиві і додали ing. Чому ця фраза така непроста? Тому що йде неспівпадання частин мови в українській і англійській. Давайте послухаємо. Я запізнився, тобто ми кажемо тут про дію, що зробив. Але в англійській ми кажемо I'm late, тобто я є пізній.
Угу, прикметник.
І та, та, і від цього вже пляшемо. Таких ем, неспівпадань, ну, не дуже багато, але є. Тобто, знову ж таки, необхідно вивчати фрази, а не просто слова. Але давай рухатися далі. Давай наведемо декілька прикладів саме з прийменником for, те, що найчастіше використовується, щоб не заплутатися. Наприклад, вибач, що сказав це. Sorry for saying that.
Sorry for saying that.
Ага. Вибач, що розлив каву. Sorry for spilling the coffee.
Sorry for spilling the coffee.
Ага, так. Ну, тут, звичайно, що ми підсилюємо, щоб ви почули, та, що використовується, але коли будете говорити sorry for spilling, it's okay if no one hears that you say ing.
Угу.
Вибач, що не купив пляцок. Sorry for not buying cakes.
Sorry for not buying cakes.
Ага. А помітив, що останнє речення трошки відрізнялося від попередніх. Та? У нас тут з'явилася негативна частинка not.
Угу, так.
Та. І диви, що ми зробили. Ми поставили not перед нашим дієсловом з закінченням ing. Та? Тобто ми просто додали її. Нам не потрібні ніякі інші дієслова по типу don't, doesn't, isn't, aren't. Цього просто достатньо.
Mm, все доволі просто. Добре, а що ж е, тоді з, з цим, е, з excuse me? Його ми чи не використовували? Ми його як будемо використовувати?
Угу. Ні, насправді використовуємо, і я гадаю, зараз, якщо знову ж таки про... Зараз, якщо спробувати згадати фільми, то ти достатньо часто чув цю фразу. Давай повернемося до первісної фрази, яку я навела як приклад. Excuse me, can you help me? Ми ж тут нічого не зробили, ну, <laughs> поки що. Та? Тобто ми тільки на майбутнє питаємо. Тому вибачатися ще зарано. На що схожа ця фраза, чи, скажімо, з якою метою ми її можемо використати? Excuse me, can you help me?
Е, перепрошую, пані, чи можете допомогти?
Так, тобто схоже, що ми не знаємо, як людину звати, наприклад, і хочемо привернути увагу. Ти прав, щось на кшталт українського перепрошую. Тобто ми не вибачаємося, та не вибачте мене, будь ласка, перепрошую. Тобто з вибаченнями взагалі нічого немає спільного. Ми часто використовуємо цю фразу, коли хочемо звернути на себе увагу людини. Найчастіше ми не знаємо її ім'я. Наприклад, у магазині в ряду з морозивом не можете розминутися з іншим покупцем і кажете «Excuse me, can I go there?»
Угу.
Перепрошую, можу я тут пройти? Excuse me, can I go there?
Excuse me, can I go there?
Так. Або, наприклад, ви забули свій годинник і телефон, і всі інші гаджети, та? І ви зупиняєте когось на вулиці і питаєте, котра година. Excuse me, can you tell me what time it is?
Excuse me, can you tell me what time it is?
Угу, так. А, або запитуєте, як кудись пройти. Ну, можемо сказати, наприклад, де? Де лікарня? Excuse me, where is the hospital?
Excuse me, where is the hospital?
Ага. Або можемо запитати, там, перепрошую, а ви не знаєте, як можу дістатися лікарні? Excuse me, how can I get to the hospital?
Excuse me, how can I get to the hospital?
Угу. Тож, давай підсумуємо. Sorry використовуємо, коли ми щось зробили, і нам реально необхідно отримати пробачення від людини. Там? Sorry, sorry for doing something. Excuse me, коли просто звертаємо увагу людини на нас. Давай розіграємо декілька діалогів, щоб порівняти їх використання ще раз.
Угу, добре.
Excuse me, do you live here?
Yes, I do.
Is there a bank near here?
Yes, go down the street and turn after the university.
Thank you.
You're welcome.
Так, тобто отримали такий міні-діалог, який може статися на вулиці, при тому як в Україні, так і за кордоном. Зараз іноземців достатньо багато, так що будьте готові. Давай подивимося на другий, такий коротенький. Hey, where are you? Everyone is already at the meeting.
I'm sorry for being late.
Ага, наша класична фраза. Знову ж таки, та фраза, яку буду найчастіше використовувати. Окей, і давай подивимося на останній. Where is my piece of cake?
Oh, I'm sorry. I'm sorry for eating it. I like cakes.
Та, такий собі confession від тебе. А, добре, до речі, на те, на що я не звернула вашу увагу, але можливо теж проговорити про це. Вибач за те, що я запізнився, вибач, що з'їв цей торт. Ми вибачаємося за минулий час, правильно, те, що ми вже зробили. Але нам ніяка ознака минулого часу не потрібна. Самого герундія, тобто дієслово закінчення ing, достатньо для цього. Тобто ми кажемо про саму подію. Окей, я думаю, що після сьогоднішнього подкасту ви точно не загубитесь і зможете попросити по допомогу. Ну а коли накосячите, то зможете ще й пробачення попросити. До зустрічі у наступних випусках!
Та, друзі, не забудьте перечитати наші скрипти, не забудьте потренуватися з новими картками Quizlet і до зустрічі!